Добрий ранок починається з того, що я йду відкривати гараж, прогрівати машину, але прогрівати не з ефіру, а прогрівати пасата. Їдемо одному молодому дідові підбирати машину. Дивіться, який в мене класний краєвид з дому. Скільки качучок на річці. Просто чорно. А там далі, дивіться, це все в качках. Яке класно. Оце означає, коли не відстрілюють, а вони собі живуть і розмножаються. Це добре, але нам треба їхати за автомобілем. А їдемо ми підбирати один і дев'ять турбодізель Б п'ять, А чотири, А шість, щось в такому районі, або тур. Заводимо, прогріваємося і виїжджаємо. Якщо машина не наполірована.
Що що?
Добре, там секунду там немає.
Там вже дві секунди.
Це нічого страшного. Вона полірується момент.
Ну, відкрито все.
Ну, до речі, але від того, що широкий маєш, далі перекинути.
Ну, ззаді така резина інтересна, такий протектор. <coughs> Ну, вже детальки йдуть хромовані, не так. Ні, в мене теж йде хром, але.
А є дзеркала повороти мають так штуки твої салону.
Ну, дзеркала так, дзеркала тут вже трошки більше, тут більше <laughs> дзеркала, ніж в мене.
Солідні, правда?
Він вже більше на Б шість похожий. Так, оце. Це вже більше дзеркало.
Ні, тут чоловік полірується. Тобі сабвуфера поставиш для
Сабвуфера.
Ну, саб.
Ну, як хто любить, хто
А ми не
Чіпон.
хоче щось возити, а хто хоче.
Шторку ніхто не витягнув, видиш, то рідкі, що шторка є.
Не спиздили.
А тут дві є.
Так.
Тут дві є шторки.
Воно потягне.
То типу для псів грати ще, ага.
А, я поняв. Так, так, то така, що вгорі чіпається, так?
Вибирати. Так, так.
Так, так, вона не туди защіпнута, видиш, її треба перекидати.
Угу.
Так.
А запаска що? Ану.
Звичайно, що вона відсутня.
Ану.
Відкрий, відкрий, зроблено.
Звичайно, вона відсутня.
Ні, жартую, я чітко витягую.
<laughs>
Мені машини подаємо нормально.
Навіть ключ є.
То ще запчасті не є.
Якісь.
Подушка мотора, то вона нова. Підшипник стоїть.
Того подушка?
Ні, тут підшипник, підшипник полетів.
Ні, подушка там в кульочку, та як, во, тут підшипник. Це во подушка.
Фіга собі подушка.
Так.
То її треба міняти, чи вона вже.
Ні, вона міняна.
Угу.
Але то ще друга, бо не знали яка, знаєш.
Там друга просто, не знаю, яку купили зразу в комплекті.
Ну, чи, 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 як то йде? А того, що дно йде так, типу, до гори.
Ну так виходить, що вона йде до горі.
Ні, перший раз таке вижу, Олег.
Фіга собі.
То вже, певно, якась модифікація.
То якась інакша.
Так, це вже переважно, знаєш, можна поставити газову цю
Площа, так.
А то вже не поставиш таблетки.
установку. Ну, та то дізель тут.
Так.
Так, що по салону, що по салону?
Та це це старе, блядь.
Катера.
Трошки така сідушка вже. Ну це то як всіх, в мене теж ціло.
А це, бля, я поміняв трошки, що просто лежало.
Ну і все одно, як ти будеш їздив на таких, то без чехлів, то ти її затреш.
А вона і так затерта.
Так, ну тут тільки чехли треба кидати. А, тут бомж комплектація.
Ну, собі кину той. Да, тут тільки перед.
Тільки два стеклоподйомника, так як в мене.
А, але лучше два і задні робочі.
Так, чим потім, потім дзвонять, всі питаються, чи є стеклоподйомники. Один чехол є, а решта де?
То на один так і був.
Ага.
Я його не чіпав, бо тому що немає, бо він, блядь, на циганській машині. Сірі вже був затримав, що на не знімати.
<coughs> Стойка не тримає.
Так.
Чую, що, я чую, що воно і підноситься.
Воно любить на, на земному деколи любить не підніматися.
Бо я раз був запхав голову, блядь, і він все закрив нам.
А ну, візьміть дядьку.
Я кажу.
Ну, візьміть апаратуру.
Ну, ніби нічим не відрізняється, як один і дев'ять.
А що, той самий мотор? Просто тут називається два куба. <laughs>
Називається два куба.
Ну, а що він робить?
Певно, хтось
А що тут якась бляха штричка?
маса лучша.
Ну, там досить.
Я не змасив. Не сири, я.
Знаєш, його не, його не так, щоб трясе там чи ще щось, нормально робить.
Ну, то та й всі дізелі, він не... І лі... Але лінза не мотна, от що, типу.
А, ну.
У мене вже і лінза мотна, і фара. Ну, ну, ну.
Мамку робить, ну? Навіть поправ.
Тоже трошки. <coughs> А ну проти автоманочки. Ну, типу, працює.
Вже робить друга, Андрій. А? Вже робить друга. Робить друга вже.
Добре.
Лампочка одна така, друга така, та? Я понял.
А одна біла, одна жовта.
Комбіновано.
<coughs>
Комбінована.
А ну газ не як турбіна робить. Чуть-чуть. А ну газ, дай, дай, дай.
Ну, ну, дай газу так. Це не йде. Шариш?
О, можна.
Так, так.
Я знаю, що робити.
Ох. Все, вже прогріта машинка.
Ні, там, та, ти що ти сам тобі сюди? А от це як його, як Коля Гуля.
Що не тримаю.
Ручник тримає.
І закричи він того де бабку
Е, Цього постійно світить?
Так.
так.
То або знімали цей, сидушку, або що, що в нас.
М-да.
Яким чистка було.
Ти, певно, що зажав.
Наш ти нажав?
Я нічого не нажав?
Як? Капот закрив.
А, авто... автоматично.
Я все, я Вітя ще ще не тримає куди.
Та всім. Зараз буду, блядь,
Так, всі баяночки працюють. Та й працює. один шість.
Тут царапини.
Тут хтось чи ключом писав, чи. Таке ще один полірнути?
Напевно, що вже ні, на.
Певно, що вже точно є.
Його вже не полірнеш.
Бодя скаже, що ні.
Цього верхню точно ні, ще цього нижнє.
Це вот ще спасе мухобойка.
Так, якщо мухобойку поставиш, то тоді в капот зігниє.
Але я її не хочу.
Я би того поліки нахер викинув. Я б в житті їх не хотів. Ну там має бути заглушка. Ну, защита желізна. У мене з одної сторони теж нема. Я від щось переробив. А й ручка не зломана, так як, так як в мене на тому.
Я зарані маю
Що є жива.
Такі фари смішать.
Є домкрат. Домкрат ще оригінальний, ключ оригінальний, такий як в мене. Якісь є лампочки. Є навіть аптечка, огнетушитель.
Тоже відблискує.
Два прикурювателя. Що?
Ну, на бампері бампер.
Це, походу, хтось так цей. У мене теж, бачиш, як я здавав прицепом. Забув, що є прицеп. І за цей. Що по вихлопній хоч?
Мене найбільше смущає передній фара.
Ну, та фара така. Там і вихлопна. Стойки. Що, що? Де? Ну це ще, це вже здуття. Ну то теж вода збирається, воно в таких місцях де.
Треба, блядь, їх можна, типу, красити не все, а
Можна, то такий колір щось можна. То не так, що ти типу сірий не підбереш, то навіть балончиком пшикнув і типу не так видно.
який, типу, чорний, такий не малювати.
Якщо купите файну фарбу, то я.
О.
Ні, серйозно, за не, ну, типу, гроші не буду брати. Буде за як. Ви, ви навіть того не видів, що ти є. Я того до канта підкришу. От таку плямку таку зроблю, я полірну, файно не буде видно. От ти сам <coughs> чикс і ляду зроблю. То подарок буде від мене.
А того як? Хто хотів відірвати?
Єбать, нова два штучки.
А то на триста ту, знаєш, чорну штуку.
Ну хтось хотів дзеркало відірвати. У мене так раз було.
Хтось голову зарі.
При, приїжджав мужик, каже, я дзеркало сам поміняю. І типу від... тягне, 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 добре скло, відриває разом з тим всім, все скло тріскає.
Вчора він каже, я поїхав до експерта, експерт мені сказав, що на бензин.
Ну, пробуємо. Ну газу, газу і бомжай там я маю.
Та що ти пише експерт бензин?
Ебать,
Ну чуєш, не йде. Після так, після два і два більше.
Експерт бензин, що ти експерт забуде.
Ну, але чотири скло я
Ну почекай, там трошки вище, зараз ми попробуємо.
Він може, а він мені сказав, що треба.
Тест-драйв ми зробили. Там, збоку, збоку, збоку той круцик. Тест-драйв Пасата. <laughs> Бачиш, ти не хотів сідати, проїхатися.
Ні, це правильно їде.
Ні, ну чого ти на другій шліфувало, блядь, на трасі.
Треба докласти руки до нього, поставити все на свої місця, підладити, підкрутити, під, підставити точно.
Ну а що тут робити? Ну лобове можна ще так їздити.
Я би не міняв лобове.
Я би теж не міняв. Доки воно би не дійшло аж донизу.
Кажу, тобі чесно, що я тобі можу допомогти, тобі рижики тобі зроблю, купи нормальні фарби. Серйозно? триста грам фарби, сто грам лаку, то вийде тобі п'ятсот гривень. І все, я тобі сам підчекаю, сам підроблю.
Ну десь так, підбором.
За те, що я тобі не сказав. Я тобі сказав рижики.
Ну я б сказав, ну по висоті він може навіть вищий. Що ти кажеш? Дивися, дивися на мого пасату, дивися на цього. Ну срака вища, певно, тут точно.
Трохи
А там пружини сильніші стоять ззаді, бо це універсал.
Як фари регулюються?
Ну.
Він
Як тут регулювати фари?
А фари що хочеш відрахувати?
То там ліво, бля, і в небо, на право вниз.
А, там ж є...
коректор фар. І на фарі є теж регулятори.
Я за них не знаю, це...
Ну так, порівняно,
Я не знаю, я не знаю, як. Я їжджу на візу, що я можу?
порівняно з моїм пасатом цей вищий. Цей так десь сантиметрів на два.
Але чекай, то, що вони різно піде, то воно так різно і піде, а воно...
Тут є шпакльовка. Ну це, блін, зараз ви напишете машині двадцять років, ну людина хоче брати не на тиждень, а на, вже на роки ж для себе, то зараз ми того вдаримо. А що тут по шпаклі показує? Шпаклі не б'є щось. О, о, тут є шпакля.
Ще й до хера, походу.
Так, бачиш по нулях. Тут є шпакля.
О, показала.
Є-є-є. А ну тут попробуй.
Ну, бачу, воно щось так показує раз так, раз так.
Але вище, якщо взяти. І тут є, а тут є.
Ні, тут. Ні, тут немає, тут тільки кажу, тут може трошечки, трошечки місце потя... підшпаклювали. Тут ноль, бачиш, тут, тут не б'ється.
Mm.
Тут є шпакля. По-любому. <coughs> І на цьому крилі. Тут вона ще не полізла, але ну, тут теж б'ється. А бачиш, тисячу, тисячу двісті, тисячу триста.
Міліметр десь виходить тако, да?
Коротше, нормально виходить.
Вони дуже за.
Так, то от, то теж точно затягнути.
А вище.
Ні, вірші ні, то я кажу, що тут риж, тут просто рижик був, і вони мусили підтягнути шпакльовку.
Чесно тут.
Може і тут що є, тисяча п'ятсот б'є. Може і тут є навіть щось трошки.
Ну. А вище.
чотириста. Або то окрас вже фарба. Ну точно тако малювалося, то сто процентів.
А ви попались? Колі?
Все крило мальоване.
Да, він казав, що ти крило все малював.
Повністю мальоване. Бо б'є по чотириста.
Треба подивитися, що вони не кручені.
Блять. Ну а як ти, ти думаєш, його малювали так на машині?
Що думаєш? Думаю? Я думав, типа, може.
Ну то, що ще можна, наприклад, типа тут пробувати. Ну тут кантик, переважно, знаєш, кантики. Ні, тут оригінал, тут не мальовано. Ну, не є тотал, нема шпаклі, так щоб. І на даху не було. Бо дах то, блядь, тут міняти то. Ні, на даху не було. То якийсь окрас. Ні, машина.
Я бачу.
Ричагів багато.
Піздець, ну.
Дивися, самі, самі такі, що вмирають. Саме чаще вмирає нижній. Е, ну, наконечник рульовий недорогий, він там чотириста гривень новий.
Як
Е, ну, ричаги ці десь по вісімсот, по тисячі, точно ці верхні. Вони не часто вмирають. І вони не сильно стукають. Саме ниж, нижні стукають саме більше. Ну кажу, пасат вищий, чим мій, бо це є універсал і дізель. Тут йдуть сильніші пружини. То... Показую, бач, там показало зразу тисячу. Що воно, ну, тут таке на погрішність, типу в два слої може бути, а от на шпаклю то воно зразу показує.
Так. Забив?
<coughs> Ну, чекай. Я б не міняв його, не знаю.
Не, поки що я не поміняв, я навіть не бачу.
Ви напишіть, чи ви міняли.
Коли ти їдеш, ти не бачиш.
Ну коли воно, бачиш, воно не має закінчення, воно піде звідси сюди і туди до кінця піде, може ще кудись піде. Коли воно вже тобі буде заважати, тоді так.
А то тобі будеш
Е, капот я ж тобі показував.
Я щось не помню.
Мальований.
Крашений точно, да.
Так, мальований був тут точно.
Да, я ще казав, що це ще третій раз малював.
Без шпаклі був. Попробуємо по капоту.
Я то. Датчик якийсь новий стоїть.
Ну, капот крашений, капот так. Капот б'ється триста, чотириста.
Повністю? А там вещи так само?
Ну, типа так, як там тисяча не б'ється.
Та там то все.
Тут вже все, тут вже рідно. Міг бути теж або по краю рижик. Так, тут вже рідно.
Ніби ніде не мокро куплю. Тут є ще защита, тут не видно під нею що.
Бачиш, є плюс, що защита є. Ну, у мене було пластикове, пластикова тарабани.
Ні, то би не було.
Кс-кс-кс.
Що там?
Кіт. Ау, дайте жарти.
Що, брати? Брати пасат який?
<laughs>
Замовчав, бля. Дивися.
Ай, кітушка, певно, яка в нас вже певно родити.
Та я потім ну.
Так, ми ще раз проїхалися, попробували. А ви того полірували, так? До, до цього лізли до стопа?
Так? Ні, я до стопа я не ліз. Він так запотівший, хіба можна десь дирку згори, очкай би засунув.
Та тут знизу просто піску купа, тут, певно, потім десь нема. Або, ну, є, ну, типу, відстав знизу, то що.
Не зачепили, були кришки їздили.
А як воно, типу, відчіпається фара? Отут от що?
Ззаді, ззаді є болтики.
Ну, мама.
Там чотири болтики є.
От то все ззаді. То забирай аптечку, це. О, запхай лому, будеш бачити.
Це перше, що я зроблю тут, крім того, що масло поміняю.
<laughs> Перше масло поміняй колесо.
А яке ще масло валяється? Ой.
Я не знаю, це питання.
Звідки інтернет?
Яке заляєш, таке буде.
Ні.
Чекай, я тобі навіть кину, щоб ти бачив.
А він що, в рівному виглядає?
На, відкрий машину, бачиш?
О, там та воно так якраз
А вони рівно не відкриваються, певно.
Та чо, відкрий нижню нападе.
добре.
А, якщо тую відкинути.
Нижню відсуне. Ні, тую, нижню. Де жопою сідаєш?
Ага.
Де жопою, типу, сідаєш, відкидаєш і типу вона лягає повністю. Я ж, блядь, лежав.
<laughs>
Ні, та ж я ж не без пиздьожі, бачиш, що та хуйня є. Ще одна шторка є. Ну, вона класна.
Що, ти все?
Кажеш, другий раз ми не дурно приїхали ще раз подивитися.
Ні, ну таке, людина собі дивиться.
Та не дурно, воно просто нереально, ти подумав, типу, якось поняв
Ну,
Ні, то прийшли, знаєш, він прийшов перший раз гала, той набалакав, той набалакав.
щось за щось.
Я думаю, блядь, хаос.
так. Ну і що кажеш, що кажеш від другого поїздки, другого разу?
Я собі тут хером пиздусь. Ну, ну, типу, набагато простіше дивитися на це все. Ти, типу, оцінюєш тверезо, а не першим думком. Типу. Бо просто, ну.
<laughs> Галопом, так.
Та, і ніхто тобі нічого не каже, ти вже, типу, побачив ці косяки, от я побачив ще один рижик, який я не бачив.
Ти вже побачив їх і вже прийняв їх, і вже, <laughs> вже не такі страшні вони тобі.
Да, і типу, ти на них вже не звертаєш. Просто я, типу, куплю, і я, блін, на другий день я скажу, та похуй на то все, типу, буду їздив і все.
А я їдеш та їдеш, та й все.
Ну, типу, воно взагалі їде офігенно, тихенько, блін, м'ягенько, ну. Набирає просто.
Заїдеш, заїдеш там до того, до Лазара, він тобі зробить, зачухає, то і помалює, або навіть до цих хлопців тут.
То не є проблема. Добре, ми завдаток лишили, машину забираємо, там за скільки, за два дня їдемо в МРЕО, ти вже поїдеш з ними, він поїде том машину.
Ну.
А, цей, візьмеш обов'язково експерта, щоб він подивився номер кузова, бо зараз можна експерта не брати. Типу, виходить дешевше, але ну, десь біля тисячі, тисячі двісті вийде і це.
Ну, я знаю, що не це. А скільки все переоформлює? А, я думав три три п'ятсот.
Та й перепишеш, буде вже на тобі, будеш мав чистий спокій.
Все, блядь, пиздец, хтось дзвонив.
Так що нинішня, нинішня покупка вдала.
Іванка дзвонила. Зараз.
З першого разу. Машину ми купили, але проблема <laughs> друга, техпаспорт загубили. Коротше, він дав мені в руки, я провірив номер кузова. І цей. І все, мені типу дали завдаток. Я йому віддав техпаспорт. А, коротше, потім він вибігає і каже, що немає техпаспорта. Бля. <laughs> Йо-моє.
Пиздец.
То, то типу геморой вже тепер. Треба власника знову шукати. Та їдемо, їдемо, надіємося, що може по дорозі десь побачимо. Бо ще є така надія, ну, може він десь поставив або під капот, або десь цей. Бо, ну, так часто буває, що не подумав, взяв, поставив десь. Найдемо, то найдемо, а ні, то хай шукає, то завдаток ми відіжмемо, то не є проблема. Ми знаємо, де він робить. Е, то цей. Ну, сьогодні отакий підбор, така машина. Надіємося, що ми її заберемо, якщо знайдеться техпаспорт. Як не знайдеться техпаспорт, то хіба будемо чекали, хай відновлюють, або будемо шукали щось друге, то, то таке, то не є проблема. Так що ось таке відео. Кому відео було корисне, полезне, поставте лайк, підпишіться. Ми будемо ще шукати такі машини в такому стані хорошому.